Вітаю всіх! Ми приїхали за медогонкою і зайшли. Зараз зробимо коротеньке відео фірми Бістарт, що в них тут є. І це їхній лозунг. З медом буде той бджоляр, хто купив собі Бістар. Класно. Такі бджолярські костюми. Ну, ціна дві тисячі п'ятсот. Отакі. Ось такі ці є. Показано на любу і на українську рамку є. Ось мені цього сподобалося. Дивіться, який крутий. Ще й не дуже дорого, п'ятсот двадцять. Різні рішоточки, видалювачі, їхні вулики. Ось тут ціна корпус на триста, вісімсот вісімдесят, корпус сто сорок п'ять п'ятсот. Тут що у нас? Корпус на десять рамок шістсот. Ну, якість тут супер. дванадцятирамочники. І вощинку їхню візьмемо обов'язково на пробу. Вощинка Бістар. У нас є Бівор, буде Бістар. Така вощинка. Такі столи для розпечатки. Медогонок купа. Ось о круто. Це їхній, мабуть, шедевр. Медогонка і воскотопка разом. Геть в дії. Можна використовувати як медогонку, можна і як воскотопку. Ось така медогонка, дивимося, ціна сорок одна тисяча. Та тут різні в них різні медогонки. Ось о, вообще шістдесят вісім тисяч, така здоровенна. І ось, я думаю, мрія пасічника мати по розпечатці, лінію по розпечатці. Тут вони, ну, вони говорять, що тільки сто сорок п'ята і двісті тридцята. трьохсоту він погано розпечатує. Ось такі. Ну, це вже медогонки для професіоналів. Ось яка здоровенна красота. Ми у яр поїде. Зараз ми покажемо, яку ми придбали, і потім шестирамочники. Я думаю, це кри-, кремо, кремоварки, кремоварки.
Ось все, звісно, звичайно, якщо е, пасічники кажуть, хто прибирає їх, то хто качає більше п'яти тонн, то за сезон відбивається ціна цього шнека. На медогонки дають гарантію два роки. Але кажу, що ні один раз ніхто не привозив. Значить, в них якість супер. Столи по розпечатку на будь-яку ось, на українську рамку. Комбінірований. Ставиш хоч, хоч на яку рамку. І сушильні камери. Якщо будемо живі, здорові, то на другий рік хоча б оцю маленьку у них купимо. Це вже більш суперова така. І ще більша. Це щось більше десяти тисяч така камера маленька. Добре, друзі. Мрії збуваються, вже не будемо вручну крутити. До цих пір крутили вручну. Тепер буде медогонка від компанії Бістар. В ярі їде отака автоматична. Ну, будемо живі, здорові, покажемо. Ну, скоро покажемо її в дії. Добре, хай вам всім щастить. Миру, добра, Божих благословень. До побачення.